Масштаби Всесвіту вражають, тому не всі сучасні вчені могли прийняти, що такий великий Всесвіт колись не існував і що він мав початок. Простіше було думати, що Всесвіт вічний, але докази ХХ століття змусили повірити в те, що у Всесвіту дійсно був день народження, який описаний в Слові Божому. Бог сотворив цей світ, і теорія про вічний Всесвіт була відкинута, але затверджена біблійна модель, що він з'явився раптово. З моменту створення Всесвіт старіє, будь-яка матерія схильна до старіння, в тому числі тканина світобудови. Як саме в останнє десятиліття миттєве народження Всесвіту, записане в Біблії, стало доведеним науковим фактом. Розвиток технологій та спостереження вчених за небесами за допомогою телескопів змусили їх зробити такий висновок і цим підтвердити Слово Боже. Помічні дослідження привели вчених до унікального висновку: Всесвіт був створений з нічого. Вони виявили реальні докази створення Всесвіту. З цього стало логічним зробити висновки, що якщо у нього був початок і він був створений, то Всесвіту було і джерело початку – Творець. Багато хто вважає, що Бог є, і, говорячи про відкриття, зроблені за допомогою супутників, вчені зазначають, це все одно, що бачити Бога. Звісно, ще одне з зроблених останнім десятиріччям науковим відкриттям. Мільярди людей вірили першим словам Біблії, де сказано: «На початку Бог створив небо та землю», тому практично всі вчені, які заклали основи сучасної науки та цивілізованого розвиненого світу, були богословами, щиро віруючими Біблії та титулованими у різних наукових сферах. Отже, перший науковий факт – Всесвіт не вічний, він створений Богом миттєво, про що розповідає Біблія. Це неймовірно. Продовжимо, розберемо другий науковий факт. Це перший закон термодинаміки, який доводить, що записане у Біблії істина. Часто можна чути, що існування Бога неможливо довести науково. Але саме вчені християни заснували науку. Вони не тільки вірили в Бога, але й раціонально, логічно стверджують божественну присутність у світі, закони Творця, його владу у всесвіті та в кожному житті. Приклад тому Джеймс Джоуль. Чи знаєте ви, що одиниця виміру енергії була названа Джоулем на честь цього великого вченого християнина, який зробив несумірний внесок у науку? Джоуль був щирим християнином, який був Відомий своєю терплячістю та смиренністю, він шукав Божої волі і підкорився її. Джоуль твердо прийняв Бога як Творця. Його слова свідчать нам про пріоритети, за якими він жив. Джеймс говорив, після пізнання і підкорення Божої волі наступною метою має бути пізнання його мудрості і сили та доброти, як свідчать про це його наукові дослідження. Тобто ми бачимо, що Господь відкривав великим вченим і Пастеру знання для того, аби людині краще жилось на цій землі. Тому не треба зараз уже 21 століття відкидати Бога, що Бога не існує, що це все неможливо. Все можливо, навіть уже наукові дослідження зачасту зараз науковці атеїсти, але й ці вже приходять до висновку, що Творець існує. Тому якщо є початок у землі, то буде скоро і кінець землі. Тому вірте в Бога, служіть Йому, тому що не знаємо, коли буде кінець землі. Може в одну мить статися кінець, і не встигне ніхто не покаятися, не увірувати і не провести кінець свого життя правильно. Будьте благословені і мудрі.